Елементи скіфської кераміки знайшов сумчанин на присадибній ділянці в екопарку «Верижиця». Олексій Масюченко – пошуковець, нині проходить службу в лавах Збройних сил. Отримав поранення на фронті і, перебуваючи на лікуванні в Сумах, вирішив дослідити екопарк.
Я йшов мимо нашого озера в Верижиці і дивлюся, попахані огороди. Рішив подивитися, чи є кераміка. І так я, ну, как би, знайшов я кераміку на цих огородах. Ви бачите, ось її у мене в руках. Це кераміка скіфської доби. Тобто, щоб люди розуміли, там місцеві жителі нашого міста, що в цьому місті були давні поселення. Тобто місту не так, як вони кажуть, там 300 років, а місто це ще було ще при скіфах, 2000, там, 2500 тисячі років до нашої ери. По кераміки определяють, якщо вона вінчики, ось на неї скіфи робили дирочки в цій кераміки. Вона ось, тобто двохцвітна, вона і там червона, і чорна, вона запікалася з різних боків по-різному. Тобто в печах запікалася або просто запікалася на вогнище.
Чоловік говорить, на городах і клумбах місцевих жителів можна знайти багато такої кераміки. Також, вважає Олексій, тут можуть бути і скіфські прикраси.
Я з людьми спілкувався, але люди не обращали внимання на ці там предмети. Вони кажуть, ми нічого не бачили, не знаходили. Я їм показав кераміку, вони самі були дуже вражені від такого. Кажуть, та то, мабуть, якісь камінці. Я кажу, та ні, це древня кераміка.
Сумський художник-топоніміст Костянтин Аленінський говорить, археологи краєзнавчого музею повідомили, що на цьому місці в Сумах раніше вже зафіксована пам'ятка археології місцевого значення – давнє поселення.
Взагалі інше. Це дві версії Дурови. Це поселення другого сторіччя до нашої ери і другого сторіччя нашої ери, воно вже є пам'яткою археології місцевого значення. Тобто вийшло так, що Олексій, він якби відкрив друге поселення, і добре, що відкрив, тому що у нас ця інформація, вона була десь на папері, і він з мертвої точки він цю ситуацію здвинув. І, в принципі, цей контекст додав
Чоловік говорить, провулок Верижиці розташований повністю на місці цього поселення. Знахідка Олексія має особливе значення, адже культура пізніх скіфів близька за контекстом і межує хронологічно з київською археологічною культурою, яку не треба плутати з Київською Руссю. Саме до цієї культури належать прикраси Верижиці, назву яких дали провулку. Район екопарку частина сумчан називає Дуровщиною через згадки про поміщика Дурова, що збудував тут будинок для своєї доньки. Однак Костянтин говорить, про це немає достовірних даних. Садиби там не було, а на карті 40-х років ХХ століття не видно й самого озера.
контекст спірний взагалі з хто такі Дурови. Тобто легенда є, підтверджень немає в краєзнавчому музеї. Тобто Дуровщина підвисла по двох пунктах в повітрі. Тобто дурка трансформація сучасна і Дурови. Я Поспілкувався з деякими депутатами і кажу, давайте тоді ми, якщо, а не багато ли нам Менделєєва, давайте, якщо вважаєте, що Менделєєв нехай залишається, ну давайте ми приберемо хоча б провулок. І туди була вписана нібито Дуровщина, і на одному з засідань сесія відбувалась, Лисенко тоді ще мене покликав, і Оксана Кубрак попросила слова і сказала, що вона передає слово активісту, і я хвилину виступав і сказав, що є така пропозиція, давайте все ж таки Верижицю.
Так, 31 травня 2023 року Дуровщина отримала нову назву. Тоді за рішенням міськради провулок Менделєєва перейменували на провулок Верижиці. Водночас так почали називати і прилеглий до провулка район. Верижиця – це прикраса часів античності, розповідає сумський краєзнавець Сергій Гуцан. Її чоловік знайшов у 2013 році в лісі неподалік села Токарі. Він передав прикрасу до обласного краєзнавчого музею. У 2021 році її внесли до Державного реєстру національного культурного надбання України.
Від слова вериги нагрудна прикраса. Ну, там, якщо брати вериги, то це знак релігіозного там, ну, використання предмета. Ну, ми вериги взяли, там воно зустрічається під час в літописах Київської Русі, що це нагрудна прикраса. Деякий час ми потратили для того, щоб, ну, ввести її в обіход, щоб воно стало більш-менш звичним, зручним. І у нас вже з'явилось, ми легко, всі розуміють, що таке верижиця, воно вже прижилось. Жінка, у нас костюм є вже реконструйований того часу, ми називаємо її жінка-вережанка. Але це все-таки аматорський підхід. Хочеться, щоб науковці почали його використовувати.
Костянтин Аленінський ділиться, хотів би, щоб екопарку довкола озера офіційно надали назву Верижиця. Такий топонім розповідатиме античну історію Сумщини. Погоджується з ним і Сергій Гуцан.
Це можливість і спроба, і маю надію, що і можливість повернути нам ту історію, про яку ми, як ото кажуть, ні слухом, ні духом не знаємо. У нас в часи античності тут життя вирувало.
Анна Книж, Віталій Педенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.